Друзі, а чому так? Чому так відбувається? Як тільки загорівся Близький Схід, реакція була блискавичною. Дивіться, Британія заявляє про негайне перекидання своїх військових на Близький Схід на тлі погроз з боку Ірану. Попередньо, я вам нагадаю, Іран пригрозив атакувати військові бази США, Великої Британії та Франції, ну якщо ці країни допоможуть Ізраїлю. А в США? США взагалі миттєво відправили ракети Ізраїлю, а Дональд Трамп гучно заявляє, що відповідь буде негайною та надзвичайно потужною, якщо хтось посміє напасти на Ізраїль. Чому ж так не відбувається з Україною? Чому, коли ми б'ємося за своє існування, нам роками доводиться випрашувати кожну ракету, кожен снаряд, а про війська я взагалі мовчу, навіть і не думають з'являтися на нашій землі? Чому для Ізраїлю миттєва реакція і повна підтримка, а для нас обіцянки, затримки і відверта байдужість, поки наші міста руйнуються, а діти гинуть? Що відбувається, друзі? Британія вже перекидує додаткові військові сили, включно з винищувачами на Близький Схід. Їхнє офіційне пояснення – це захист власних військових баз, персоналу та економічних інтересів у регіоні від загрози Ірану. А й тут я хочу акцентувати увагу на саме економічних інтересів Британії. Справа в тому, що конфлікт на Близькому Сході одразу ж піднімає ціну на нафту, що прямо шкодить світовій економіці, тому захист регіону – це також захист власних гаманців. А от коли мова заходить про Україну, то риторика та дії змінюються просто кардинально. Невже головна причина – це, наприклад, панічний страх перед прямим зіткненням з Росією? Чому країни НАТО заявляють постійно, що будь-яка відправка їхніх військ в Україну може призвести навіть до ядерної війни? Невже в цьому справа? Чи все-таки справа в грошах та гаманцях? Складається враження, що головна ідея наших партнерів – це те, що українці самі впораються з другою армією світу, ну а ми будемо так за цим спостерігати і трошечки-трошечки допомагати. Взагалі, що стосується ситуації на Близькому Сході, то вона дійсно критична і вже має дуже жахливі наслідки. Ізраїльська розвідка б'є на сполох. Вона попереджає, що Іран має дві тисячі ракет і планує збільшити їх кількість до восьми тисяч за два роки. Саме начебто через це величезну таку загрозу Ізраїль і розпочав свою масштабну операцію.
Ізраїль потужно вдарив сьогодні по Ірану, заявивши, що знищив сорок іранських систем П П О та завод з виробництва шахедів в Ісфахані. Що, до речі, є дуже гарною новиною для нас з вами, тому що ну, тепер Іран буде принаймні точно менше передавати своїх шахедів в Росію. А ще п'ятдесят винищувачів ізраїльських атакували сто сімдесят цілей, пов'язаних з обороною Ірану та ядерною програмою. Звичайно, Іран відповідає ракетами, вони запустили просто шквал ракет по Ізраїлю, цілячись у нафтові виробництва, порти, електростанції та житлові будинки. У містах Ізраїлю були масштабні руйнування, є загиблі та сотні поранених. Серед загиблих від іранських атак у Бат-Ямі, на жаль, п'ятеро громадян України, включно з трьома дітьми. А прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прямо заявляє, що з часів Другої світової війни ми ще ніколи не були так близько до глобального конфлікту. Папа Римський закликає до миру, а європейські країни готові до негайних переговорів з Іраном щодо його ядерних програм. У Ем Зе Ес Німеччини заявляють, що вони теж готові терміново провести ядерні переговори з Іраном. А що Сполучені Штати? Ізраїль, до речі, просить Сполучені Штати приєднатися до війни проти Ірану, так повідомляє видання Axios. Ізраїль звернувся до США з проханням допомогти знищити ядерну програму Ірану, однак адміністрація Трампа поки що тримається осторонь і закликає Іран не атакувати американські цілі. Ну, водночас президент пригрозив, мається на увазі, Трамп пригрозив потужною відповіддю у разі нападу на США. Трамп також заявляє, що Сполучені Штати готові допомогти укласти мирну угоду між Іраном та Ізраїлем. У Білому домі вважають, що ситуацію можна врегулювати через переговори, але остаточно все залежить від відповіді Ірану. Загалом Американський інститут вивчення війни, проаналізувавши ситуацію, повідомив про головні наслідки першого етапу операції Ізраїлю проти Ірану. По-перше, це придушення іранського П П О. Знищення відбулося радарів і баз поблизу ядерних об'єктів. Ну а по-друге, це зменшення можливостей відповіді Ірану. Атаки відбувалися по іранським шахтам і пусковим установкам балістики, також могли знищити запас величезний ракет. Ну а по-третє, це порушення командування Ірану. Ліквідація, було ліквідовано декілька військових лідерів. Однак, як зазначають експерти, цей ефект буде тимчасовий.
Друзі, то що ж ми маємо? Щонайменше дванадцять загиблих і ще триста вісімдесят п'ять поранених, серед яких є українці. Масштабні руйнування в Тел-Авіві – такі наслідки після іранських атак на Ізраїль. Як повідомляє МОЗ Ізраїлю, більшість поранених і загиблих є цивільні. Це просто неприпустимо. Але чому реакція Британії та США миттєва на конфлікт в Ізраїлі, а Україна сама має впоратись? Оце обурює. Українці що, не люди? Чітко видно, як Британія та США виділяють Близький Схід як безумовний пріоритет. Туди війська, туди зброя, миттєво. А Україна, нам, на жаль, доводиться спостерігати за цими подвійними стандартами в світі. Поки ми героїчно б'ємося з другою армією світу, світ досі боїться прямого зіткнення з Росією, відмовляє в критично важливому захисті, перекидаючи його в інші регіони і пропонує просто пусті розмови, які лише, на жаль, затягують війну. Я вам дуже дякую, пишіть коментарі, тисни лайк і до зустрічі в наступних відео.